Доброго дня, ребята, всім я Церкви Слава Божа, доктор теології, це Станіслав і Юлія, наші пастирі. Хотіла поділитися по ролику, що я подивилася і що поняла. Це якщо мислі переможці перші, що як це переможці, ми дивимося зразу по орла, як вони приймають до цього всього, вони перемагають до цього всього, то що вони думають по-своєму, як вони вражають своїх і до цього, і вони самі домагаються. Ну, якщо людина допоможе, то значить, що воно буде? І, виходить, погибнуть орли. Так і ми до цього всього. Нас повинні ми самі рости і до цього. Як є ще це Ніки Вуйчич, і що з Ніки Вуйничем? Бо він як народився, чи в нього не ноги, не руки, нічого, в нього було страдання, ми бачимо, але він був переможець, і він був мислі, думав і не здавався. І він, бачите, він ще став пастором. І, і він, його всі знають до цього всього. Ми, як були діти малі, зразу теж ми не падали духом, ми починали ходити, починали говорити, учитися. Ми, у нас були мислі, все, щоб зробити. А коли нам люди почали говорити, що ми цього не можемо, ми цього не можемо, і в нас впадає дух і до цього всього, і мислення пропадає. Ну, ми повинні дивитися приміри, як показували, як діти Божі, як діти. Ми повинні бути як діти, і ми повинні мислити, думати, то, що у нас все вийде, і в нас, звісно, буде получати, але якщо ми будемо мислити погано, і в нас не вийде, а якщо мислимо хорошо, то і вийде. Ребята, хто хоче изучать Біблію, пишіть мені, дивіться, продовження буде на описанні.